Ну що, дорогі друзі, Новий рік та Різдво на носі, все ближче і ближче, а це означає, що разом із ними наближається зажор. Якщо ви хочете успішно його пережити, без наслідків у пару-трійку зайвих кілограм на вагах, я дам вам стовідсотково перевірені методи. Ці поради обґрунтовані науково і перевірені практично мною і тисячами людей, які займалися зі мною крізь роки. Найголовніше, ви можете застосовувати їх не тільки на Новий рік і Різдво, а й загалом на будь-яку гулянку, яка наближається у вашому житті. Будь то корпоратив, день народження, вечірка, випускний, неважливо. Принципи залишаються одними і тими самими. Тож без зайвих пауз ми починаємо.
Break it off, break it off. I just wanna see you take it off. T-Swift, that shit, yeah, shake it off. Are we gonna take a trip? Taking off, oh yeah.
Спочатку пройдемося по дієвих простих правилах, потім я розкажу головний принцип, який точно дозволить вам обійти застілля і будь-яке свято у вашому житті без наслідків для вашої фігури. А в кінці поговоримо про алкоголь. Перший чіт-код знаходиться у мене на столі. Надійний, суперефективний і доступний кожному з вас. Адже це проста вода. Порада перша. Випити пару склянок води перед застіллям. І в день самого застілля випити достатньо води. Я не кажу вам сильно себе задрачувати і пхати через силу. Ні. Але хоча б літр, півтора буде вам у плюс. Як це працює? Ваш шлунок не безрозмірний, хоча іноді вам так і не здається. Вода безкалорійна. І коли вона потрапляє у нього, вона не виходить одразу. Вона залишається там на певний час і займає певний об'єм. Відповідно, вона створює тиск на стінки шлунка, і механорецептори відправляють у мозок сигнал «Гей, тут же щось є!» Тим самим мозок пригнічує гормон голоду грелін, і ви з'їдаєте менше. І замість того, щоб прийти на застілля з думкою «Давайте сюди олів'є!», ваш мозок сигналізує, що вам уже окей, ви не такий голодний. І у результаті ви не з'їдаєте перші п'ятсот, тисячу або більше калорій на автопілоті за перші п'ятнадцять хвилин гулянки. А ще вода корисна. Ваш організм на сімдесят-вісімдесят відсотків складається з води. І вона допомагає, якщо ви хочете прибухнути. А я знаю, що ви хочете і плануєте, тому про це ми поговоримо в кінці відео. Є кілька прикладних досліджень на цю тему. Це науково підтверджений факт, який показує, що п'ятсот мілілітрів води, тобто приблизно дві склянки, перед прийомом їжі допомагали людям худнути краще. І, чесно кажучи, я не фанатію від цього лайфхаку, як, якщо застосовувати його прямо на постійній основі. Але як лайфхак саме на застіллях, це просто імба. Ідемо далі. Другий пункт – це фізична активність. Як не крути, а порухати задом трошечки прийдеться, якщо ви не хочете, щоб цей зад <laughs> ріс. У день застілля я хочу, щоб ви були максимально активними. Ви можете зробити низькоінтенсивне кардіо. Це не обов'язково. Якщо не хочете, можете замість цього зробити просто пішу прогулянку на дванадцять-п'ятнадцять тисяч кроків. Да, добренько так пройтись. В ідеалі зробити це до застілля, в день застілля і в день після застілля, щоб от прям загалом мінімізувати цю шкоду і витратити якомога більше енергії. Це буде вам тільки в плюс, гарантую. Далі, у день застілля сильно не наїдайтесь. Набирайте білок, трохи вуглеводів і мінімум жирів. Та який сенс сильно наїдатися в день, слухайте, якщо ввечері у вас все одно наближається зажор. Силове тренування, до речі, разом із кардіо буде бонусом, забув сказати. Силові — це прям мощь. На самому застіллі ваша мета, як термінатор, просканувати весь стіл і почати з клітковини та білка. Нежирна риба, м'ясо, салати летять вам у рот в першу чергу. Ось ця чортова тарілка з овочима, знаєте, яку зазвичай ніхто не їсть, просто нарізка овочей, яка залишається до кінця вечора. От її з м'ясом ви їсте в першу чергу. Філ, а чому так? Тому що білок низькокалорійний і найбільш насичуючий нутрієнт і має високий термічний ефект. Тобто він вас найкраще насичує і при цьому спалює найбільше калорій, поки засвоюється. Тобто поки ви його перетравлюєте, ви вже спалюєте до біса багато енергії. Хіба це не диво? А клітковина готує вашу мікробіоту до свята життя. На легких порадах ми закінчили. Застосувавши їх, ви вже суттєво зменшите шкоду від потужного зажору, я вам це гарантую. А тепер головний принцип, про який я буду говорити в цьому блозі ще неодноразово, він допоможе зменшити шкоду від будь-якого застілля у вашому житті. І він називається банк калорій. Зараз коротко поясню, якщо треба буде детальніше відео, пишіть у коментах. Більшість людей думає так, що організм працює приблизно наступним чином. Сьогодні переїв, одразу набрав жир. Сьогодні не доїв, одразу схуд. Це повна фігня. Адже наш організм не рахує днями, він рахує тижнями, а то й місяцями. Тобто, важливо не скільки ви переїли або не доїли за день, важливо, скільки ви переїли або не доїли за тиждень, а то й місяць, а то й загалом місяці. Саме це вирішує, будете ви набирати вагу чи скидати. І тут вступає в дію банк калорій. Уявімо, що ваша підтримуюча норма дві тисячі калорій. Якщо ви її не знаєте, ви можете розрахувати її за секунду в моєму безкоштовному, а вже ж калькулятору калорій. Посилання залишу під цим відео. Все, тепер у вас немає жодної відмазки це не зробити. Отже, ви їсте приблизно дві тисячі калорій кожного дня, і ваша вага не змінюється. І, припустимо, серед тижня, давайте як Різдво, в четвер у вас свято. Що ви робите? За кілька днів до свята і за кілька днів після свята ви віднімаєте мінус сто п'ятдесят — триста калорій. Десь мінус двісті, десь мінус двісті п'ятдесят, десь мінус сто п'ятдесят. Ви це плануєте заздалегідь. Як бачите, це займає всього п'ять-десять секунд. Зекономлені калорії кожного дня ви плюсуєте і додаєте у день застілля. І зацініть, скільки у нас виходить. Давайте порахуємо. двісті, чотириста п'ятдесят, шістсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят, тисяча сто п'ятдесят і сто п'ятдесят, тисяча триста калорій ви можете додати собі в день застілля зверху. Ху-ху! Ху-ху-ху! Сюди його, сюди плюс тисяча триста. Плюс до цього ви ще зекономите собі в день застілля, як я казав раніше, ще приблизно п'ятсот-сімсот калорій.
У результаті в день застілля ви можете з'їсти плюс майже дві тисячі калорій до вашої підтримки, і нічого страшного не трапиться. Мало того, за один великий прийом їжі ви ніяким чином не відкладете багато жиру. Це фізично неможливо і це доведено науково. Якщо буде точно, ви його взагалі майже не відкладете, саме чистого жиру. Саме тому шкода від застілля буде мінімальною. Ось так, да, за таке можна і підписатися, і лайк поставити, погодьтесь, і навіть коментар написати за такий лайфхак. Тепер переходимо до теми, яка цікавить велику кількість людей, як я і обіцяв, алкоголь. Не буду вам брехати, алкоголь – шкідлива штука для вашого організму. Крапка. Безпечної дози не існує. Як не крути, я не буду вас обманювати, це факт. Усі ці дослідження про користь вина або пива в контексті алкоголю є неправдою. Але зрозуміло, що час від часу ми його вживаємо, особливо на великі свята, і це нормально. Тому ось як можна мінімізувати шкоду від нього. Перше, обов'язково впишіть алкоголь в калорійність. У вас там є куди його вписувати, ми нормально калорій з вами зекономили, вже навчилися це робити. Друге, контролюйте міру. Ви можете випити, наприклад, чотири бокали вина за весь вечір і класно собі відпочити, класно провести час, вам буде чудово і для цього не обов'язково пити більше. А можете випити дві пляшки вина в одне обличчя. І це обличчя зранку буде дуже сильно набрякшим і буде дуже сильно страждати, як і в цілому ваш організм. Третє. Пийте один вид алкоголю, щоб не було ось цього, знаєте, починаємо з пивка, потім шампанське, о, що там, вино, давай сюди, текіла, будь ласка, і коньячок шліфанутися зверху. Пожалійте ви трохи свою печінку. Ну і плюс до цього усі поради, які я перераховував вище щодо білка, клітковини, води, активності, усе це теж допоможе зменшити шкоду від алкоголю, тож обов'язково це застосуйте. Ну а я, друзі, дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Фітнес Філ сьогодні, як підготуватися до гулянки та застілля, вам розповів. Пишіть в коментарі, на яку тему вам буде цікаво зняти наступне відео. Я бажаю вам усіх гарних свят. У новому році я бажаю вам усього найкращого, багато грошей, мирного неба вже ж, і щоб усі ваші мрії та плани обов'язково здійснилися. З наступаючим, друзі! З вами був знову ж таки Фітнес Філ. Побачимось у новому році. Па-па!